Сьогодні, любі глядачі, я вітаю вас у... Я хочу презентувати вам одну дуже цікаву для мене тему та а, на слайдах показати дуже важливий момент для всього реслінгу та для всієї спільноти людства у цілому. А саме, сьогодні у цій а, епічній епопеї у трьох серіях ми розглянемо, чому Роман Рейнс та Коді Роудс насправді це Гоку та Віджито з Драгонболу.
Тобто ось чого е, ви їх так називали під час сумісного перегляду вже, вже декілька шоу поспіль.
Я не буду брехати, я не буду брехати. Я цю теорію, а, ну як саму ідею, а згадування цього побачив на Reddit. А, але, блін, чим більше я про це задумався, тим більше паралелей я бачив. І спочатку, перший пункт у цій а, презентації, перший пункт цієї концепції, це те, що Коді Роудс – це Гоку. Чому, ви спитаєте?
А там знизу є відповідь. Жопа яйця.
Жопа і яйця.
Це вона?
По-перше, American Nightmare – це буквально Супер Саян. Ви подивіться на те, як виглядає Коді, як виглядав Коді Роудс у дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому, як виглядає Гоку у бейс-формі. У них обидва, а у них обох чорне волосся. Вони обидва виглядають не дуже небезпечно. Ти б не побоявся таку, таку людину побачити на вулиці. Але коли Гоку красить своє волосся, стає суперсаяном, коли Коді Роудс покрасив своє волосся, пофарбував та став American Nightmare, їх power level, їх сила виросла просто у декілька разів. Гоку став героєм-захисником всього всесвіту, а Коді Роудс став з джобера, з лоукартера чемпіоном дабл ю дабл ю і.
Тільки в тебе тут е, трошки не сходиться історія.
Сука, що?
Е, хто помер у, у дабл ю дабл ю і, що е, Коді Роудс став Супер Саян?
Чого? Контракт Коді Роудса.
А, а, а ні, я, я, я згадав, помер е, такий, такий відомий реслер, як, як цей Стардаст.
Хто?
І після цього і Коді Роудс дивився своїми очами на цього Стардаста і почав ось це, е, е, і пр- просто під час цього пофарбував волосся.
А, так. Кінчив.
І...
Да.
А?
А?
Пофарбував волосся.
І став American Nightmare.
Е, так.
Другий, другий аргумент.
Інший слайд, будь ласка.
А історія Коді Роудса – це типова аніме-арка. Ми бачимо на екрані, як Гоку у своїй драці з Фрізою спочатку отримав від нього пизди, От він нічого не може йому зробити. Гоку знаходить, е, пробує різні муви. А Гоку намагається зарядити спіріт-бомбу. А Гоку ніяк не може зрівнятися з Фрізою. Ми на це дивимося десь серій а, та, тридцять, тому що Dragon Ball безкінечний. На, навіть більше.
На, на, навіть більше. В оригінальному Dragon Ball Z там десь серії сорок або
Чотири години. Чотири години там <laughs> просто контенту, як а, Гоку отримує по пиці.
два.
Але потім Гоку а, він збирає всі свої сили, та він а, перемагає Фрізу. Він перейшов у Супер Саяна. Та ми дивимося на те, як головний герой страждає, щоб показати, що він сильніший. Це те ж саме, що було із Коді Роудсом а на WrestleMania тридцять дев'ять та WrestleMania сорок. Ми вірили в те, що Коді Роудс, як і Гоку, коли він пішов битися з Фрізою, прийшов з фанфарами, всі за нього вболівали, всі вірили, що зараз він покаже цьому злодію. Ні, він отримав пизди. Ми дивилися, як рік він страждає, як він у якихось дивних сюжетах з Броком Леснером, щоб потім а, забрати main event WrestleMania сорок та, блін, ну, зробити реслінг, якщо не мейнстрімовим знову, то а, дуже близьким до цього. Третій аргумент. Коді Роудс та Гоку – це ідеальні фейси. От ти б ніколи цього не сказав, дивлячись на Коді Роудса там у десятому, одинадцятому році, але, блін, це Хомлендер, якби Хомлендер був, ну, неіронічним. Якби а, реально такий справжній американський герой, якого ти просто бачиш, у нього нема там якоїсь глибини персонажа, якогось подвійного дна, а це просто дуже гарний чел, який б'ється за Америку. А Гоку також дуже гарний, простий чел, а максимально простодушний, який завжди готовий всім допомогти. І в ньому нема ніяких таких нюансів, але вони і не потрібні. Ти на них дивишся і ти їх любиш тупо, тупо за те, що вони є.
Слухай, мені дуже подобається фото, яке ти зараз підібрав для цього слайду. Ось, е, Коді Роудс, а по-, позаду стоїть, е, стоять його, е, сини.
Угу.
Ось, е, щось мені здається, що скоро, тому що К-, Коді Роудс, як я вже сказав, е, це Гоку. Коді Роудс, як і Гоку, є дуже крутим батьком. Тому у Рес-, на WrestleMania сорок два ми побачимо сина Коді Роудса в матчі за чемпіонство Всесвіту у важкій вазі проти Романа Рейнса. Тому що що? Тому що в нас Гоку теж дуже крутий батько.
Тобто це спочатку почне Коді Роудс битися, а потім <laughs> він здасться та паса, та свого сина пише.
Так, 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 так. Так, це, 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 це буде, типу, знаєш, two out of three falls match.
Ой, господи. А, <laughs>
Перший фол програє Коді Роудс і каже, все, все, я втомився. Типу, синку, давай заходь на ринг, тепер, тепер ти б-, будеш працювати за нас обох.
пиздець. Окей.
Ось такий спойлер. Все логічно.
Фентезі букінг, спойлери. Це ми не дійшли, ми ще дійдемо до целарки у нас.
Але це тільки одна сторона медалі. Ми роздивилися Коді Роудса. Чому Роман Рейнс – це Веджита? По-перше, в мене тут менше аргументів, бо я чесно скажу, я заїбався робити цю презентацію. Але, по-перше, Роман Рейнс та Веджита – це обидва потужні хіли. Веджита у Драгонболі – це дуже крутий хлопець. Це а, принц всіх саянів. Це другий повнокровний саян, який залишився у всесвіті. Та коли ти бачиш, що приходить Веджита, він big deal. У нас є Го, у нас є Гоку, який найсильніший у всесвіті. Всі сподіваються, що Гоку їх захистить. Але коли Гоку немає, або коли Гоку хворіє, на кого сподівається все людство? На кого сподіваються зіфайтери? На Веджиту. І навіть при тому, що він а, мразота, що він, ну, мудак, він егоцентричний маньяк, а він все одно настільки крутий, що вони мають йти до нього по допомогу. Про Романа Рейнса, я думаю, казати, ну, нічого не потрібно. У нас був Reign of Terror, у нас він, а, от Case in Point, який зображений на слайді, він утримав і Еджа, і Деніела Брайана одночасно. Та і чесно, якщо подивитися от In Universe, а це зараз по силі, по силі саме як персонажа, а друга людина після Коді Роудса. Як Веджита другий одразу після Гоку, так ти зараз сприймаєш Романа Рейнса та Коді Роудса.
Ну, але якщо ми так подивимося на попередню арку кар'єри Романа Рейнса, це, це не була андердог арка, як була у Віджити. Типу, він, е, він не отримав о-, оцей статус, е, номер один у компанії.
Так, так.
Віджита, типу, гріндив оцього свого Супер Саяна. Трошечки, трошечки.
Слухай, ну ні-ні-ні-ні-ні. У нас минула арка, яку ми дивились, це саянська арка. Роман Рейнс, я дійду до цього вже потім, що ти спойлериш, коротше, блядь.
Що спойлеру, я, я, я вперше бачу цю презентацію.
Окрім цього, Роман Рейнс та Віджита у нас сімейні люди.
<laughs>
Родина понад усе. Яким би мудаком?
Це ж це форсаж чи що?
Що?
<laughs> Родина понад <laughs>
<laughs> Да, родина понад усе. Яким би мудаком не був
Сьогодні в нас спеціальний гість, це Домінік Торетто.
Домінік Містеріо. Що?
О!
А яким мудаком не був Віджита, він сімейна людина. І він навіть коли зустрів а, цього бога знищення Біруса, якого він боявся, про якого він знав, що він нічого йому не зробить, а той просто пшне на нього, він помре. А коли той а, торкнувся та вдарив Бульму, Віджиту це не зупинило, та він, не дивлячись ні на що, все одно пішов на смерть битися з ним. Роман Рейнс, при всіх його мінусах, при тому, як він показував себе останні чотири роки, чи скільки в нас був там цей Reign of Terror, завжди одна тема, яка проходила через весь цей сюжет, це сім'я.
Він зібрав, <clears throat> він зіграв як справжній українець та дав по блату а своїм кузенам, чи хто вони там, командні титули. Він тримав їх у міжнародному телебаченні скільки років. І зараз, коли він повернувся, коли він зробив face turn, коли він став героєм, сім'я до нього потихеньку повертається. І навіть у, у цьому шоу, я знову заспойлерю трохи, я задійду вперед, а, але Роман Рейнс,
Зараз literally спойлер на екрані.
а, Роман Рейнс не хотів а, рятувати Коді Роудса, коли на нього напали, а, коли на нього напав новий Bloodline, але саме Джиммі Усо, саме сім'я втримала його на землі, а, та заставила зробити правильну річ. Як саме сім'я змінила Веджиту як людину? До чого я це веду? Від ворогів до союзників. У обох, що у Романа Рейнса, а, та що, що у Романа Рейнса та Коді Роудса, що у Віджити та Гоку. У них є, не дивлячись на те, що вони почали як вороги. Що Веджита ж, коли він з'явився, він був стовідсотковим злодієм, він був головним злодієм своєї арки. Він прийшов знищити а, землю. Зни... А, чи то покорити, чи то знищити. Гоку з ним бився не на життя, а на смерть. Багато його друзів померли в цьому, в цій драці. Веджита у свій час був найстрашнішим ворогом для, для Гоку. Наскільки страшний ворог Роман Рейнс для Коді Роудса, я думаю, казати, ну, зайве. Але, що, але потім, коли з'явився ворог а, пострашніше, коли Роман Рейнс у нас відійшов від справ, коли він пішов у відпустку, його місце зайняв Соло Сікоа, який начхав на всі сімейні традиції, які, як ми пам'ятаємо, дуже важливі для Романа Рейнса. А, він став новим ворогом Коді Роудса. У нас повернувся Роман Рейнс, якому це не сподобалось, та їх об'єднав спільний ворог. Не дивлячись на те, що Роман Рейнс а, та Коді Роудс ненавиділи друг друга, вони забули про свої, про свої проблеми, та вони пішли проти спільного ворога. Як спільним ворогом для Гоку та Віджити став Фріза? Хоча вони готові були вбити один одного, вони все ще пам'ятали ту битву, яка вона була на землі. Їм треба було об'єднатися, бо поруч була проблема більша, яка загрожувала їм обом.
Вони не об'єдналися у арці з Фрізою.
Вони об'єдналися. Вони literally, вони literally об'єдналися.
Ні, вони не об'єдналися. Ні, вони...
Коли Віджита помирає, а, та просить Гоку відомстити за нього, тому що Фріза підірвав планету.
Ну, але, але, але вони...
Я не кажу, що там був так, там не було tag team матчу, Юра, не треба настільки буквально це сприймати. Але вони об'єдналися духовно, вони були на одній стороні.
Ну, вони так об'єдналися, типу, що, що Віджита перед е, своєю смертю казав, що все ще ненавидить Гоку і все таке. Але, але окей, це, це, це твій storyline, давай, показуй, працюй.
Ну, це, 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 це комплексне, це комплексна взаємодія між двома персонажами. Навіть при тому, що один ненавидить іншого, вони мають працювати разом. І насправді Веджита піклується про Гоку. І насправді Роман Рейнс піклується про Коді Роудса. Тому, через те, що у нас є два райвали, через те, що Роман Рейнс був злодієм для Коді Роудса, Веджита був злодієм для Гоку, але не дивлячись на це, обставини склалися так, що їм треба було виступати на одній стороні, їм треба було довіряти один одному, не дивлячись на всю історію перед ними. Роман Рейнс та Коді Роудс – це Гоку та Веджита від світу реслінгу.